Привіт, мене звати Таня, і я з Черкаської області, з села Коритні, а зараз я живу в Едмонтоні, це провінція Альберти в Канаді.
Тетяна Корчовна народилась у селі Коритня, Черкаська область, Україна. Зараз живе у місті Едмонтон, провінція Альберта, Канада. В Україні працювала вчителькою англійської мови. В Канаді працює ес ем ем-спеціалістом та тікток-маркетологом. Едмонтон розташований в серці канадської провінції Альберта, майже за вісім з половиною тисяч кілометрів від українських Черкас. Уявляєте, як це далеко від рідного дому нашої героїні? Населення міста понад мільйон жителів, зокрема й українців, яких тут немало, що дуже тішить вимушених переселенців двадцять першого століття.
Зараз я знаходжуся біля найважливішої будівлі Едмонтона, це парламент. Там є величезна площа, але через ремонтні роботи я не можу підійти ближче, щоб показати там величезний пам'ятник українцям, які перший раз приїхали сюди, в Канаду, сто років тому і допомагали в розбудові Едмонтону. Чим мені дійсно подобається це місто? Тим, що тут люди дуже щирі, відкриті, завжди допомагають. Дуже велика українська діаспора, яка теж підтримує. І, знаєте, тут такий ритм інший. Тут ніби живеш і водночас відпочиваєш, тому що Едмонтон – це насправді місто-мільйонник, але ритм тут зовсім повільніший.
Українців, які тікають у Канаду під час війни, на перший час безкорисливо приймають канадські родини. Тетяна була розчулена, що після багатогодинного емоційного перельоту на чужині її зустріли як рідну. Та ще й так, як показують зазвичай у кіно.
Я побачила цього чоловіка, з яким домовлялася, з цією сім'єю, і в них в руках була табличка з моїм ім'ям і прізвищем. Ну, такого мені ніхто ніколи не робив. Вони дійсно стояли, дуже довго чекали в аеропорті, і ну, це мило, взагалі все, що вони для нас робили. Наприклад, я жила в кімнаті, в мене була власна кімната, і там мені все було, і я користуюсь лінзами, але в мене є окуляри. І одного дня власник дому побачив, що я ходжу в окулярах, і наступного разу вже у ванні в кімнаті в мене стояв розчин для миття окулярів. Це така зовсім дрібничка, але це така просто, ну, увага.
Канада – третя країна у світі за кількістю етнічних українців. За різними підрахунками, наших тут майже півтора мільйони. І якщо з одного боку саме через це Тетяні тут комфортно, разом з тим їй тут дуже важко, адже в кожному куточку вона бачить дім.
Для прикладу, коли ми приїхали восени до нашої канадської сім'ї, що для мене стало знаковим, в них під будинком цвіли чорнобривці.
Чорнобривці. З приводу звичок, менталітету канадців, я скажу так, що вони дуже чимось схожі до нас, і, можливо, через це українці прижилися тут і живуть тут уже століттями, і тому тут така велика українська діаспора. Ми можемо відвідувати тут басейни, спортзали, різні парки, музеї, все безкоштовно, треба тільки мати спеціальне посвідчення і, будь ласка, все для вас доступно.
Тетяна пожила в канадській родині три тижні. Зараз вона винаймає власне помешкання. Найбільше здивування для вимушених переселенців за кордоном, що квартири за кордоном надають порожніми.
Коли ти приїжджаєш сюди, квартира, квартира пуста, в ній нема нічого, крім холодильника і плити. І треба все купляти. І чесно, перші дні болить душа навіть купити тарілки і ложки, тому що ти розумієш, що вдома залишилися класні тарілки і ложки. Психологічно це трішки напрягає. І, наприклад, в Едмонтоні є спеціальний склад меблів для українців. Ти записуєшся і за півгодини вибираєш абсолютно всі меблі, які тобі потрібні, будь-які, які там будуть, і це безкоштовно.
Якщо канадці зустрічають тепло українців, то сама Канада холодно, а точніше морозно. Тетяна була, м'яко кажучи, не готовою до таких екстремальних температур.
Я приїхала сюди в кінці осені, було дуже холодно, було мінус сорок інколи, мінус тридцять, і це сильний такий арктичний вітер. І, ну, морально це було дуже важко. Приходилося шукати ще одні штани, як в селі колись, одягати якісь такі грубі чоботи, як валянки. Дуже часто робила так, що я мала подвійний одяг, я брала багато одягу, на роботу приходила, його знімала і ходила там в піджаку, в нормальній робочій одежі. І, ну, це треба було просто пережити. А ось тут позаду мене різні запіканки, піци, і їх тут бачите скільки.
Це типовий канадський супермаркет. На перший погляд, точнісінько такий, як в Україні. Але відділи із готовою і напівготовою їжею, точніше, їхній розмір і розмаїття, Тетяну просто вражають.
Тут дуже багато їжі, яку можна приготувати за п'ять хвилин, різні а-ля піци, там <laughs> м'яса і так далі. Це зумовлено якраз тим, що тут дуже багато людей, які постійно ходять на роботу, не мають часу готувати, а Едмонтон, місто, в якому я живу, це більш таке працьовниче місто, в якому дуже багато різних підприємств. Тому і тут дуже багато їжі швидкого приготування. Зокрема, за мною ось стоять супи в консервних банках. Це все насправді суп. Я куштувала тільки раз, <laughs> мені не сподобалось.
В Україні до повномасштабного вторгнення Тетяна працювала вчителькою, тому їй було дуже цікаво, як в Едмонтоні працюють школи.
Канадська школа відрізняється від української тим, що тут перший дзвінок о восьмій тридцять, а другий о восьмій тридцять вісім. Але завдання дітей – встигнути на перший дзвінок. Якщо вони приходять на другий дзвінок, то вони відразу йдуть до директора і отримують дозвіл, щоб потрапити на заняття. Але найцікавіше те, що біля кожної школи тут завжди є каток, як ось тут. Тут під час уроків двері до школи замкнені, і ніхто з вулиці не зможе зайти до цієї школи під час уроків.
Канада дуже гостинна і відкрита до іммігрантів, і тут справді можна було б почати нове життя, але не для Тетяни, серце якої назавжди належить Україні.
Я щодня від себе по-новому відкриваю Канаду, по-новому відкриваю місто, в якому я живу. Тут насправді дуже класно і є дуже багато можливостей для розвитку, але чи я хочу від цього додому менше? Ні. У мене взагалі є мета зібрати в інших країнах якнайбільше всього, якихось гарних, красивих речей, культуру, так, е, якісь традиції і привести це в Україну і дати цьому всьому нове дихання і створити щось своє власне.